Сьогодні річниця визволення Бучі. Перше відео на цьому каналі звідси. Це була історія Світлани Чмут, місцевої жительки, яка всю окупацію протрималася тут, яка перші дні повномасштабної війни прихистила в підвалі свого будинку зо три десятки людей. Не побоялася дати відсіч озброєним російським окупантам, і яка при всьому жаху, що відбувався навколо, садила город. Сьогодні ми приїхали до неї дізнатися, як вона прожила цей рік, як склалася доля тих людей, яких вона врятувала, і що вона нині саджає на городі. Добрий день!
Добрий день.
Ми з вами минулого року познайомились, зустрілись прямо тут.
Так було рік.
Пам'ятаєте?
Рік тому.
Добрий день!
Добрий день.
Як ви?
Нічого, живемо. <laughs> Заходьте, будь ласка.
А що це у вас за ящики?
А це <clears throat> на дрова взяли ящики. Ну, можна так сказати, що я їм отомщу за все, що вони зробили.
Це від окупантів.
Від окупантів.
Вони порожні?
Порожні.
Так, а ящики оті. Я так розумію, ви вже знайшли їм пристосування, да?
<laughs> Так, трошки поробили ми грядок, трошки пішло на дрова. Ну, ще трошки залишилось. А ну ще.
Тобто, так як ви тоді говорили, я їм отомщу, <laughs> отомстили.
Да, <laughs> все отомстили, все пошло в дело. Даже спалили дуже багато. Ну, ще трошки лишилося.
Так, а як ми з вами
Давайте коло хати станемо.
сяд... сядемо?
Давайте тут сядемо.
Може, а давайте отут, там, там, де ми були.
Перетягнемо.
А чого не перетягнемо?
Там такий срач, нічого.
Перетягнемо. Опа!
О, то вони важкі.
Не беріть, не беріть, я візьму.
Ні, вони легкі. Том сказав, що важкі.
Раз. Так. Давайте.
А отак бачком їх, мабуть, і ставить.
Опа!
Раритет? <laughs> Скажіть?
Да, раритет, навезли сюди. Добро.
Да.
Тільки ви тут сиділи, а я тут сидів.
Міняємося.
Світлана, більше е, року минуло з нашої попередньої зустрічі. Як ви зараз пам'ятаєте і згадуєте ранок двадцять четвертого лютого?
М, Звичайно, пройшов рік і багато чого вже переосмислилося, багато чого ми вже якби почули, що тоді було. двадцять четвертого лютого я зустріла десь без п'яти шість, мені подзвонила кума і каже: кума, відкривай ворота, ми йдемо до тебе в підвал. Почалася війна. Я ще спросоння думаю, ну та ладно. Всі ми чули ці всі про війну, що може статися, може так получиться, але до кінця якось все одно, ну, не вірилося і не осознавав. Чоловіку стою і говорю: Валера, кума дзвонить, ворота відчиняй, війна почалась. Ну я не осознавала, зовсім не осознавала це. Ми відкрили ворота, буквально я спустилася, вона вже в мене стояла під воротами. Вже все, вона узнала, що війна, вони прибігли мігом.
А як зараз справи вашої куми, як вона?
Все нормально, вони виїжджали. одинадцятого числа в мене вже, ну, предпослідні вони виїхали. Через жираф якось там пробирались, там, бідолаги, звісно, і через Романовський мост, були на Закарпатті. Зараз всі повернулися. В принципі, ціле літо готувалися <laughs> до блекаутів, як обично. Нічого, перезимували, все нормально, діти,
До вас тоді з кумою прийшли зо три десятки людей.
дуже багато людей. І половину яких ми зовсім не знали. Чоловік відкрив ворота, <laughs> і отак вони гуськом всі заходили. Я потім тільки питаю: кума, а хто це? Вона каже, а я думала, ти її знаєш. Я говорю, ні, це ж з тобою прийшла людина. Вона каже, так це моя сусідка. Коротше, в нас першу ніч в нас було тридцять чотири чоловіка в підвалі.
Багато пенсіонерів, да?
Дітей навіть були, одна сім'я, я так розумію, що може із кума, із куми дома, із маленької дівчинки десь років три чи чотири. Ми ще придумали, думаємо, боже, її ж треба покласти якось, а всі сидять, яке там лежать не було на чому. Що було, все постягували, подушки там різні, еті, а дитину ж треба було якось покласти, що ж вона на руках. Тому ще там коробку мостили, її одіяльце, подушечку, щоб якось її покласти. <laughs> Ой, Боже, це жуть, звісно.
А ви зараз підтримуєте зв'язок з тими людьми, які у вас тоді ховалися?
Так, я із родичами, да, половину тих людей, яких я не знаю, ну вони ж якби побули, і на ранок вони пішли, вони переночували і пішли. То деякі пішли, хто казав в школу, хто зразу виїжджать. Після першої ночі, ну, кожен, мабуть, приділився, що йому треба.
Пам'ятаєте, ми тоді, коли до вас приїжджали, а, спускалися в підвал, де ви ховалися разом з тими людьми, яким дали прихисток у себе.
Так, да.
Ви тоді говорили, що ще дуже... Це був квітень двадцять другого року, що ще дуже багато речей полишалося в підвалі від тих людей, які тут були.
Квітень був, да. Це ще в нас ось речі, бачите?
Це, да, це ще не всі позабирали просто.
Тих людей, які тут жили. А зараз вони вже забрали всі речі.
Да, так. Отак потихеньку приїжджали. І кожен розбирав свої речі, бо ми так одною кучею вже поклали, поскладували все. Кожен приїжджав, розбирав, да.
А що говорили вам? Дякували?
Дуже дякували. Дуже дякували. Даже хотіли, коли вони всі е, трошки з'їхались, наші куми всі, вони зробили сюрпризом, е, щоб ми зустрілися, шашлички, типу, зробити, накрити стол, щоб вони приїхали, щоб ми їх зустріли. Ну, ми навіть не знали, вони самі це все зорганізували, і в нас на терасі ми сіли і посиділи, вспомнили все, звичайно. Ну, в основному всі приїхали. Одна сім'я в нас дов... дуже довго держалася. От, вроді, вона ще не приїхала, десь вони в Германії чи що. А так всі, в принципі, вже повернулися. Ну, одна бабулька не пережила.
Померла?
Свахіна мати, да, вона померла в Англії. Ми її евакували, евакуйовували отсюда. Сваха дуже просила, що ти мені її відправ. Ми не вийшло її евакуювати. Її там встрітили, все переправили в Польщу, потім переправили в Англію. І вроді все нормально, але, видно, стрес своє дав, тому що вона не з цього, не з того просто впала.
Угу.
І в неї щось було серйозно з, з головою там. То сваха казала, що була дуже удивлена, як з нею повелися в лікарні. Вони коли узнали, що вона з Бучі, вона каже, нам дали саму кращу палату, самих кращих врачів, нам зробили такі аналізи, які ми про такі не знали. Ну, баба Валя в нас, звісно, не вижила, там і залишилась в Англії. А так нас всі, слава Богу, вижили.
Ви були свідком того, як росіяни окупували Бучу, як російські танки йшли по вулиці Вокзальній.
двадцять п'ятого числа до нас по вокзальній вулиці зайшла колона. І колона була дуже здорова. Танк за танком, гружений на танки по десять чоловік приблизно сиділо. І вони так медленно йшли, так медленно-медленно. Всі були в підвалі, я залізла на чердак, щоб мені ж подивитися. І, звісно, тоді байрактарчик їх як лупанув.
Зараз вам на вокзальній, я розумію прекрасно, доводиться часто бувати. Що ви відчуваєте, коли йдете по цій вулиці?
Ви знаєте, дуже жалко людей, во-первых. Коли взорвали ті танки, скільки людей постраждало, дуже жалко. Дуже жалко розстріляних тих людей на перекрестці Яблонської і Вокзальної, невинно убитих.
Взагалі дуже здорова ненависть до всіх рашиків. Я їх ненавиджу. У мене немає їх хороших. Вони для мене всі погані. Нема, нема для мене їх все. Це не люди.
Ви одразу після деокупації прославилися тим, як муштрували російських окупантів.
О, да. Тому що вони мені танк ставили возле забора, возле ворот. Думаю, офигели. Я говорю, тобі що, місця немає, де паркуватися? Он ціла вулиця. Іди паркуйся далі, говорю. Давай від мене подальше. І це я постійно їх ганяла. Стою в хаті і дивлюся, вони мені ламають забор. Тут забор на ладан дише. Не треба його ламати. Я говорю, забор зачем ламаєш? Нормальні люди дверима ходять, а не заборами. Забор постав на місце.
Зараз уже пройшов рік. Ви розумієте, що вам тоді могло загрожувати?
Я навіть не розуміла, куди я лізла. Я щас тільки починаю, ну, задумуватися, боже, куди я лізла, на що вони мені треба були? Може, по- по-іншому треба було себе вести. А, а з другої сторони, десь в мене є розуміння, чого я себе так вела. Ми не знали, що робилося якби вокруг. У нас не було ніякої лишньої інформації. Телевізора не було, зв'язі не було. Тільки було радіо, яке ми іноді могли там щось почути, де що робиться. Ми не, навіть не могли представити, що це таке буде. Ну, взагалі не, не представляли, з одної сторони. З другої сторони, ну, я така трохи безбашена. Я люблю, коли все правильно.
Тоді, рік тому, я у вас спитав, чому ви не виїхали, і ви відповіли так.
Коли сказали, зберіть валізи і саме ценне, а я задумалася, а що ж в мене ценне? Ну, щоб ви розуміли, ми десять років строїли будинок. Все, що в мене було ценне, ми просто вклали в це. І ми з чоловіком посиділи і подумали, а нас нічого більш ценного немає, у нас тільки хата осталася, ну, в карман я її не покладу, а на надругання я не дам.
І я тоді подумав, що це ж настільки про українців, настільки про любов до свого дому.
Я взагалі ценю свій труд. Нам нічого в житті просто так не падає. Все, що в нас є, ми заробляємо своїм трудом. Я ценю людський труд, ценю свій труд. І мені, от якщо б сьогодні спитали, я б сказала те ж саме. Ну, не дам на поругання. Я не знала. Вони на мене ж і автомати наставляли. Були ситуації такі, що от зараз я розумію, що вони могли мене вже десять разів якби і пристрелити. Але ні, не віддам своє.
Ви знаєте, Світлана, я б у вас спитав би, як у вас за цей рік змінилося життя, але воно за цей рік змінилося у всіх, без винятку українців. Тому я спитаю скоріше, як ви е, живете цим новим життям, іншим життям?
То ви знаєте, воно особо новими не стало. У мене таке впечатлення, що я і не виходила ще з цього стану війни. Мене кличуть на різні там дні народження, на якісь зустрічі. Я не хочу йти. Ну, належить мене душа, <laughs> коли на дворі війна. Не хочу. Нема такої потреби. Тобто, щоб сказати, щоб і змінилося якось, та ні, як жили, так і живемо. Спочатку літо думали, як розкопатися після цих орків, порядок навести. Як поставити бізнес знову на ноги, який розмародьорили. Осінню думали, як заготовити побільше їжі, тому що треба було якось зиму перебути. Ми готувались до цього всього. Генератори, заготовки різні.
Київщина була першою деокупованою територією, потім звільнили Харківщину, потім звільнили Херсон. Як ви реагували на ці новини?
Ну, взагалі дуже болезненно. Я і зараз реагую на це. Я тільки думаю, що добре, що у нас був місяць окупації, а не більше. Тому що я баришня активна, і я думаю, що я б з рашиками довго б воювати, мабуть, не змогла. Або пристрелили б, або треба було б йти в якісь партизани. Ну, дев'ять місяців, як от десь на Харківщині, до ета, ну це дуже багато. Мені дуже жалко цих людей. Я взагалі не розумію, як вони там могли ужитися чи якось приспособитися даже до цього. Я не знаю.
От, до речі, за цей рік було чимало свідчень про звірства, які чинили російські окупанти в Україні. Перше, це була Буча, звірства в Бучі, братські могили в Бучі, потім Харківщина і Ізюм, потім Херсон, всі ті катівні, всі ті тюрмі, тюрми, підвали. І при всьому при цьому росіяни, вони, і пропаганда російська це спростовує, да, і розказує про те, що це якісь фейки. І, і самі росіяни, вони говорять, що тут хіба що не у кожного вдома е, знімальний майданчик, і ми тут, е, значить, актори лежать на вулицях, е, обмазані кетчупами і, і притворяються трупами. Як ви на оці спростування, як ви реагували? На оці, на оці слова про те, що та це все неправда, про те, що та, а, а російська армія тут е, хіба що не, не, не святі люди, а ви були першою, хто стикнувся з, зі свавіллям якраз цієї армії.
Коли в Тіктокі вийшло Моє случайне якесь, ну, сознання. То було перше, коли мене, видно, журналісти зняли. Ну, то есть я даже не, не ожидала. То писали: та она, наверное, их пирожками кормила, что они ее не трогали. У мене така була ненависть. Я їм писала: «Welcome, Буча, я вас теж <laughs> пирожками накормлю». Я розуміла, що дуже багато хто не вірить у це, в цю реальність. Але ж люди лежали на дорогах, вбиті. Я, ну, реально, я не знаю, от, скажімо так, доказувала, звісно. Розказувала, доказувала, але дуже важко переломити людей, які це не бачили, які в цьому не були, не варилися.
Ви бачили під нашим з вами інтерв'ю було буквально декілька, але декілька коментарів було про те, що це все брехня, що ви актриса.
От зарази. <laughs> Ну, яка я актриса? Я не актриса, я живу тут все время. Я місцева жителька, яка побувала в цій ситуації, яку не ждала зовсім їхнього руського міра і освобождення, яка, ну, <laughs> скаже, я ж не приспосаблювалася, просто жила як, як могла.
У вас є в Росії родичі, друзі, або там, не знаю, однокурсники, однокласники,
І родичі, і друзі, але одні роблять вигляд, ми тут не при чому, другі не вірять, що в нас це все так робиться, а треті взагалі, типа, що тут ви самі всі винуваті.
нацисти?
Нацисти, а як же? І бандери.
Коли ми до вас приїжджали всередині квітня, це був час, коли лише почали відкриватися оті звірства росіян, які вони чинили в Бучі. Скільки ваших знайомих, друзів, можливо, родичів загинуло або, або були травмовані руками росіян?
Ну, слава Богу, живі. Мої всі родичі, друзів дуже багато, про яких ми, ну, кожен раз дізнаємося. І дуже жалко, тому що людини, люди безневинні.
Молоді. Вони просто тікали від руського міра. Ну, не змогли. Були розстріляні, хто в машинах, хто закопаний в лісі, тому що в АТО були хлопці молоді.
Їх знаходили і розстрілювали.
Да. Да. Це взагалі страшно. Що не за що. Як можна їм тепер, цим рашистам, все це вибачити? Ну, мені кажеться, пробачення від нас вже ждать нема чого. Ми їм ніколи цього не пробачимо. Ніколи.
Ви тоді розповідали, що відволікались городом.
Оце все перекопала, поки вони гарненько так тулились зі своїх танків.
Все, і це все під час війни.
Да, а м, понимаєте, ну, мені треба було заземлитися. М, Мені нерви були не к чортовій матері. І м, коли я тут була за заборчиком, копалася, коли вони навіть стріляли, ну ми вже привикли до цього, до цих вистрілів, почнемо з того, то мені не так, е, ну, ці вистріли по ушах давали. Зараз покажу вам, уже в мене урожай тут. А це під час війни у мене.
О.
Чи скоро буде редька.
Що у вас цього року в теплицях буде? Вже планували щось?
Ну так, як завжди. І зеленюшки, і редячку, якої ще поки немає. <laughs> Ну вона планується. Помідори, гурки, даже картоплю.
А чого? Я дивлюсь, воно вже зелена цибулька є.
Да, то у мене така невмируща, вона сама годами там собі поселилася. То хай буде. Завжди зелень на столі не помішає.
Я тоді у вас е, спитав, як ви будете жити далі. Свят, як ви будете жити далі?
Трошки треба час, щоб трошки, не знаю, зібратися з мислями, силами. Будемо, значить, відстраювати, відстраювати те, що вони нарушили. Нічого, ми українці роботячі. Прорвемося, прорвемося, головне – победа.
Як би ви зараз відповіли на це питання?
Будемо жити далі, будемо приспосаблюватися до цього, до цього життя і будемо відбудовувати. Нам би перемог да побистріше.
Ви відповіли практично так само, як і минулого разу.
Я навіть не пам'ятаю, що казала прошлий рік.
Чесно.
Практично один в один.
Ну, значить, все буде добре. Значить, ми на правильній дорозі, і нас ніхто не, з- не заб'є з нашого путі.